З миром Божим, любі. А ви знаєте, чим відрізняються лже пророки від справжніх пророків? Чимало людей думають, що істинні пророки, вони мають догождати людей, говорити тільки гарні слова. От в тебе буде щаслива сім'я, гарний будинок, прекрасні діти, великий, чудовий, плодовитий бізнес. І, знаєте, в такому плані. І важливо розуміти, що лже пророки, вони <laughs> можуть вам таке говорити, говорити слова, які вам будуть подобатися. А істинні діти Божі, вони звіщають Євангеліє Ісуса Христа. Істинні пророки, вони несуть світло у світ, просвічують життя людей, навертають людей до Бога. А лже пророки, вони несуть гарні слова до людей, але ми бачимо, що гарні слова – це не означає, що людина буде мати у вічності порятунок. Тому, дорогоцінні, Бог говорить у своєму дорогоцінному слові, що дійсно всі люди, вони пізнаються за плодом. Тому справжні пророки, вони завжди мають плід та результат для Бога.